Такого у покутських Тишківцях не було давно. Сюди завітали гуцули з Криворівні. Вони прийшли вшанувати 175-річний ювілей з дня народження Володимира Шухевича. Він 20 років досліджував Гуцульщину та видав п'ятитомник про цих чудових людей.
Володимир Шухевич більше 20 років досліджував Гуцульщину, побут, життя, звичаї гуцулів. В нього якраз п'ятитомна монографія «Гуцульщина». І 15 березня, день народження, 175 років від дня народження Володимира Шухевича. І це так, якби гуцули їдуть на поклін.
А потім була криворівнінська коляда з плесом.
Короткий кожух, сперся вже нам дух, дай Боже. Вам і дочка, нам пива бочка, дай Боже.
Один із колядників каже, що через такі обряди об'єднується покоління.
Естафета поколінь, треба слідувати за тим, щоб бути людиною епохи, тому що проблеми вони насправді завжди епохальні перед людьми стоять. Просто ми живемо в таких якихось бульбашках. Тому зараз у глобальному світі треба дуже добре вміти локалізуватися. І це не прості слова, а якісь такі гучні. Це реально про те, що зараз, на жаль, ідентичність стала чимось таким, що легко вторгувати за якісь зручності життя, назвемо це так.
А заступниця начальника обласного управління культури Мирослава Корнелюк тішиться, що саме тут зійшлися два етноси – гуцули і покутяни.
Дуже прекрасно, що гуцули і покутяни зустрілися саме в садибі родини Шухевичів. Адже ювілейний рік ми вже розпочали колядою. Гуцульська коляда сьогодні представлена Криворівнянською колядницькою партією. І ви знаєте, ми дуже щиро радіємо, що верховинські коляда та плеси занесені до нематеріальної культурної спадщини України з 2019 року. Тому що саме плес і коляда, така як побутує саме на Верховинщині, Гуцульщина також, немає ніде.
Парох Криворівні отець Іван Рибарук зазначив, що гуцули дуже любили і поважали Володимира Шухевича.
Він стільки багато написав про Гуцульщину. Ну, а Криворівня – це є така духовна столиця Гуцульщини. Завдяки праці священників, починаючи від отця Петра Павловича, тих, кого ми знаємо, і потім Андрій Боричинський, Йосип Боричинський, Олексій Волянський, і цілий ланцюжок священників. Сьогодні Бог дає ласку мені служити в Криворівні і продовжити ту добру традицію. Я дякую криворівнянцям, всім тим, з ким ми працюємо разом і прославляємо Бога, прославляємо Гуцульщину і несемо це знамено.
Однією з організаторок цього дійства стала директорка Національного музею мистецтва Гуцульщини та Покуття Ярослава Ткачук.
Будемо завершувати коляду саме на Покутті.
Будемо віншувати всіх. І тих, що відійшли сьогодні, світлі їхні душі, ангелами, очевидно, літають десь там в небесах, прислуговують Господу Богу, помагають нашим воїнам на фронті і моляться за нас живих, щоб ми були мудрішими, щоб ми були сильними, аби ми не зневірилися. І я думаю, що ця коляда має стати таким ще початком наших майбутніх таких гарних стосунків, нашого єднання і до цього ланцюжка доєднувати кожний раз усе новий і новий такий виточок нашої українськості.
Також того дня відзначили і п'яту річницю відкриття музею садиби, який запрацював завдяки тоді діючому депутату Верховної Ради Анатолію Матвієнку. З Тишківців Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».